У нас з'являється у продажу ось така Skoda Fabia 2017 року, об'єм двигуна 1.0, бензинова, з пробігом 208 тисяч кілометрів. Ось такого чудового білого кольору вона. Тканинний салон, чистий, акуратний, електропакет, регулювання з дзеркал заднього огляду. Ось такий руль у чохлі, магнітола Kenwood, кондиціонер, п'ятиступенева коробка передач, ручничок працюючий. Ось такий, погляньте, бардачок. Місце для стакана. Ззаді у нас весла. Також чудовий чистий салон, охайний. Місце, я думаю, це для стаканчиків для ваших. Резинові килимки, система кріплення Isofix, <clears throat> шторочка присутня. Подивіться, великий багажник. Ось, є такий ось відсік, підігрів заднього скла. Кому цікава дана модель, приїжджайте, будь ласка, до нас на AutoPOINT, село Білогородка, Софіївська, 19. Оглядайте та забирайте собі в родину.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.